Ну що ж, третя частина відновлення 36-го джога. Достатньо матеріалів, щоб зняти третю частину. Хто не бачив перші дві частини, є на каналі, на сторінці, заходіть, дивіться. Перша частина було, за скільки я його викупив і в якому стані він був. Отой кіт в мішку, друга частина, там уже більш розпогодилось, я відмив, розібрався плюс-мінус щось з електрикою, як стан, побачив деталі, поміняв акумулятор, поміняв фільтрущу, запустив його, і ми побачили, що він більш-менш працює. Далеко я на нім не їздив, кілометр в один бік це найдальше, що я їхав, тому що радіатор тут, хто бачив частини, в такому стані і через нього циркуляція не йде. Мотозіла прислала мені посилочку, також посилочка приїхала. В Чернівцях працює на Дубінський мотомагазин, там біля заміни масел вже на Джого 36-го двигуна, який прислали мені по інтернету. Також вже є запчастини. Ну що ж, поїхали. Зараз вже достатньо відеоматеріалів для того, щоб зняти цю третю частину, тому що будемо оглядати посилку, що приїхала, будемо прицінювати, скільки воно вже мене стало, ну і що я коло нього <laughs> поробив. Після того, як я знімав другу частину, я розібрався понизу з скутером, тому що поміж того, як я роблю мотоцикли, там квадроцикли, кожен день знаходжу собі по 2 години, вибираю там після 8, після 9 години і займаюся ним. Хобі. <laughs> Хобі і надає стимул навіть робити, тому що я поважаю цю модель. Дивіться, я понизу поміняв нові колеса, поставив пару нових коліс, попідпшикував диски, попідпшикував, щоб не казали, це не покраска, хто там цей. Пера, ну от бачите, да? Хто бачив цей, то порівняйте. Не було що залишати з шин. Подивіться, це його шини. Щоб зекономити, в мене було ось таке от, цю викинути нахрін, а оцю от поставити ззаду наперед, тому що тут є протектор, да? Але дивіться. Дивіться. Десь воно може щось на щось покладеться, і десь воно щось вже ось так от там стоїть. Ось там стоїть і багато. Ну, воно не дуже добре ставити, тим паче тут хтось вже щось підкладав. Коротше, я викинув і ці колеса, оці от, вони камерні йдуть. Подивіться, дорожній, звичайний протектор. Воно зроблено з резини, з гуми. Розетка влітку і ще осінню продавала ці <laughs> шини по 380 гривень. По 380 гривень сідають двоє. Коли я сажаю ці от Скати. Буває, що потрібно дати 6 атмосфер, вони витримують, вони їдуть, багатьом кому я ставив, правда, потрібна ще камера. Немає зараз розетка їх, одне, що потрібно було, це проплатити зразу. Доставка на розетці була безкоштовна. Тобто колесо мене от скільки там коштує, стільки і це. Один нюанс, що потрібно їм було кинути гроші одразу. Одне в мене воно лишилося, я замовив в них там, подивився в того ж продавця, за 650 без камерку, трішки з жирнішим протектором. Ну дивіться, два колеса і камера мене стали нехай в 1000 гривень, як я і записав. Бачите, як можна, ну, взути мопед за 1000 гривень, коли ти приблизно знаєш, якщо це твоя справа і знаєш, що в тебе були на відновленню, ти ловиш момент, коли бачиш хороші ціни, ризикуєш, заказуєш одне колесо, ставиш його, пробуєш, а потім <laughs> уже так. Ну, це як підказка. Поїхали далі. Поміняв я шини, попідкрасював, знімав диски, знімав це повністю, попідкрасював, поміняв фільтруючий елемент, варіатор розточений, 4-грамові ролики, можливо, ще буде мінятися вже при їзді. Лапку треба перекласти, я показував, як щоб робити, щоб вона верталася, вона працює дуже прекрасно. Ну, уже вимальовується. Уже вимальовується. Глушник я також помалював, глушитель в багатьох місцях варився, він був пробитий, дуже багато тріщин на ньому було. Ось тут от поварювався, тут під цим, ось тут от тріщина, ось тут от тріщина. І кругом того глушитель обварювався. Циліндр тут стоїть оригінал. Оригінал. Свічка мені не подобається, тому що розвиває обороти чуть-чуть на дуже високих оборотах. Вона мені не дуже подобається, як ця свічка робить. Новеньке, свіженьке мастило, Мотюль 7100. Червоненьке, да? Так, зараз покажу я вам стареньке мастило перед тим, як ми розпакуємо посилку. Для того, до речі, старий фільтр, це вже все. Він вже важкий став і не проходить. Так, показую старе мастило, я його не вилив, тому що тут також мотюлька. І подивіться, коли ви довго не замінюєте масло, тут картер на 800 грам майже. Якісна олива, подивіться, яка вона вже. Вона вже густа. Вона вже густа. І вона вже чути вироботкою, але вона змащує. Ви знаєте, якщо б ви злили там щось таке от з польського, з українського, після такого ресурсу, коли ніхто довго, дуже довго не міняв. Що би там було? Там би була вода. Лапку пообварював. Лапка з тої сторони. О, Воно вже грязь, ну не відчуєте так, як я в руках, воно вже там є грязь. Тому оце от ще один аспект, який дуже добре заливати хороше масло, тому що не знати хто як і чи самим <laughs> вдасться поміняти вчасно мастило. Давайте його запустимо тепер на свіжому маслі з свіжим фільтрбоксом на холодну. Сьогодні він не запускався. Це від стопа лампочки, він тут буде трішечки тонуватись, коли буде лакуватись. Холодний трішки. Все ж таки на вулиці був мінус, ну в гаражі мінус не зайшов, але працює, відчуваєте різницю, так? Да? Працює справно, не димить. Коли поставив нове колесо, воно стоїть зараз на рівні, так, але воно чіпляє в цей. Буде підніматись амортизатор, амортизатор ще не заказувався. Він буде куплятися інший, тому що він, по-перше, не тримає, передні тримають. І буде довший. Коли кладеш, ставиш амортизатор довший, колесо стає ще вище лапки. Тобто він буде на колесі, тому треба буде підварювати під лапку. Це зараз рано робити, тому що перший раз треба зробити з колеса. Розпаковуємо цю посилку і дивимося, що нам вислали. Ззаді от підготую до покраски, клюв уже тут. Сітка, там було відео про це попереднє. Я поміж це, як я його встановлюю, стараюся кидати. Було два відео, як розточити варік і як паяти пластик. Тобто, як це роблю я, а не як це правильно робити. Так, Мотозіла дуже хороша людина там попалась, тому що тут є один прикол. Вчора вже пізно було, дружина посилку отримала, і він телефонує мені оцей номер, не цей 099, його робочий лічний номер. Каже: слухайте, Богдан, я вам посилку ви вже отримали, ви її розпакували? Я <laughs> кажу, ні, вночі. Каже, слухайте, каже, я от після, каже, робочого тижня лижі, от я заказав також лижі, вони пораховані отут і проплачені. Він каже, от спакував і, мабуть, я забув їх сюди покласти. Подивіться, каже, я їх в понеділок, дайте сьогодні неділя, дайте відповідь, я в понеділок за свій рахунок і вже їх вислю. Ну, з ким не буває. Зараз глянемо, можливо, вони тут є, я не розпаковував. Я не розпаковував, тому що 10 ранку ще. Дивимося, що тут переїхало і в якому стані. Ця посилка вся у нас коштувала 4606 гривень. Так, ну от подивіться, по чому я брав. Підгазетник 302 гривні, крильчатка обдува 90 гривень. Так, ну дивимося отут. От. Кріплення радіатора 247, радіатор 1157. Захисний кожух 309, лижі довгі, вони тут є, 634 гривні. Воно все в стані дуже такому, все під пайку, все під роботу. Дзьоб, <laughs> клюв, ну правильно. Замок запалювання, він 906 гривень, залишили за 700, 4250, 4450 і всього разом 4600. 4600 я заплатив. Десь тут є, нема, буде. Коротше, да, 4250 плюс 181 плюс за пересилку грошей 4600. Зараз напишемо. Розпаковуємо цю от штукенцію, беремо її трішечки сюди. Не можеш зняти відео в 3 хвилинах, ну як? Тому що багато потім, коли обріжуєш, не говориш, тут багато починають умнічати, там не пояснивши. Я знаю так, я знаю, тому кому не цікаво, нехай не дивиться. Так, кожухи, кожухи, один новий, зараз їх розпакуємо. Кожухи радіатора, над радіатор, під радіатор, в радіатор, за радіатор. Ось ця одна штука, яка мене цікавить. Це цей підгазетник за 300 гривень, який коштує 2000. Бляха, друзі. Це бомба стан. Ну-ка. Точно 36-й, тому що у 16-х не путайте, оці от йдуть от тут от посередині. Дивіться, він цілий сюди. Ага, 136. Цілий. Тут він перемотаний чуть-чуть був, но він не тріснутий. Но він не тріснутий. Дивіться. Дивіться, отут от його біда. Це сіточку з цього боку паяється, з того боку паяється і залишається. Але я зроблю так: з двох боків запаяю сіточкою, ось так от переділю його за цей. І в долині залию шубою. Ну, <laughs> шубою. От бамперна краска, яка структурна, яка дуже чітка, яка робить ось таке от. Ось таке от. На тих деталях, які ви не фарбуються і не бажано не шпаклювати. За 300 гривень, що скажете? Нормальний підгазетник, можна так восстанавливати скутер. Хоча зараз ціни на ці скутера можна робочий взяти за. Це, мабуть, замок і клюв. Лижі приїдуть, покажу вже в наступному відео.
Так. Клювченко. Клювченко, Клювченко. Він у нас має дефект за такі гроші, ви розумієте. Зате є плюс також, що він оригінальний. Що він оригінальний. Так, значок збережемо. Можливо. Так, і. Опача, опача. Ось тут. І все. Ось тут. Ось тут. Ось такий от клюв. Я можу дати напряму цієї людини номер, якщо він. Тому що він півдня от збирав, шукав, приблизно обсудили суму, на яку я маю, що я маю, і це. І він мені ходив, збирав, сказав, підгазетник є кращий за ці гроші, тому що там взагалі було куска відбито. Він каже, та просто є з чого вибрати. Каже, ну, каже, буває таке, що воно взагалі. Буває дійсно, от за себе отак от знаю. Буває, жалієш, жалієш комусь поставити чи віддати задурно, а потім сидить, сидить і дивишся, блін, пішло в нікуди, думаєш, ліпше б людині віддав. <laughs> Тому як є щось і є проблема, то воно взаємокомпенсувати і не тримати на крильчатка бушня за 90 гривень нормально, під радіатор бомба ціла, штучка ціла. Ця штука нова. Радіатор БУ провірений, сказали. Будемо бачити. Разом, разом. Так, з кришечкою бомба. То буває, від дня кришечку, резиночку, все повідтягують, повішпортують, тому що. Ой, тому що шкода поставити на 50 гривень більше і не робити людині неприємних сюрпризів. Ну, зараз це вже відходить. Відходить оце от умніки на ринках, коли приходиш, показуєш йому болтик М6, дайте мені такий, він починає розказувати, що є різні там. <laughs> В нього просто немає, він починає. Новий замок, 700 гривень, два ключа, два конца, посередині гвоздик. Що це таке є? Вау, baby. Крутяк, не жалію. Буде джогін на новому ключі. Так. Так, ще що ми не відкрили. Крім цього, ми вже майже все. Ну, далі буде от одне, що порада ще, що робити з рулем. Що з ним робити. Тут глючить спідометр, не показує він то так, то так, то так, от коли їдеш. Робити стантовий, я дивився, стантовий руль, ну також його треба купити і перекласти. Я просто, коли ми Piaggio Energy продавали весною, ми зробили з нього стантовий, то бомбезний був кататись. Я подивився на це, що то він стантовим рулем, по-перше, не дуже йде. По-друге, ззаді крило треба забирати. Ну, я не знаю, у мене є кофр, тут два варіанти буде. Буде два варіанти.
Мабуть, він все ж таки збереться повністю понизу, а голова буде ще думатись, тому що все зараз не хоче починатись. Його потрібно протестувати добре, перший раз, ніж по повній влажити в нього гроші. Давайте подивимось, що приїхало з Дубінської, з базара на це Jog і посчитаємо ціни, скільки він вже став мене. На Jog 36, який в ремонті, приїхала резинка. Резинка, відкладаємо це на бік, це на кришку варіатора. Сиєшна поршнева. Давайте ось так от. Тут бардачела. Це називається «Прокинься зранку і зроби бардак в гаражі». Сальники коленвала, прокладки поршнева. Поршнева. Алюмінієвий поршень. Бачите, я... Чому? Тому що є різниця у них з сиєшними. Гільза. Були сиєшні, коротше, от реально були сиєшні, попадалися раніше, чи я зрозумію, є дві, там три розказуєте, но у всіх буває з блищучим поршнем, а буває от алюмінієвий. О, коли робить кум Віталік, він знає, яке все є заказувати. Я не знаю, може всі знають, але нормально, коротше, поршнева є. Тим паче за таку ціну я зараз боюсь помилитись, не буду дивитись цей. Мототечівський фільтр, це також на ту Ямаху, яка приїхала. Так, фари. Ну, це я взяв собі, у мене там вже є їх багатенько, тому що буде вибиратись, можливо, на Джога, і там ціни, там, ну, появляється канал, що береш по нормальних цінах в порівнянні, хтось спродує, треба брати. Якщо воно не розбиває. Ліпай, ну Ліпай взагалі, блін, взагалі, ці зараз фірми оці, от, о, також, вони приємно димують. Маслосйомників пачки. Кидаю в запас, тому що головку я вже перебрав. Головка на рідних клапанах, клапана, ну, там все добре зроблено, це вже людині я на відео покажу. Так, шланг і маховський, мать його, ну, немає тепер ліпших. Ліпаєвська лампа ще одна ледовська. Ну, і 2 літра мотюля. Славік зробив по дуже хорошій ціні. Що це? Лампочки в приборку, да? 2 літра мотюля. Славко на Дубінський щось зробив, по-моєму, ще. Навіть не хочу казати, але він знак дружби. Так що таке, але чекайте третього відео, тому що є з чим працювати. Тут, мабуть, вже буде встановлений, от понизу буде все встановлено, сидіння там відмиється, розсей, пластик пофарбується. Ну, будемо бачити, якщо буде нюанс, буде четверте відео вне очереді. Тримаємось, ділимось, підтримуємо і радимо, що робити з цим рулем.
Так, ледь не забув. Таки забув, але вернувся, бо думаю, людям буде цікаво, скільки наразі він вже став мене, ну, без матеріалів на покраску. Так, пишу так, як є, вплоть до майже до копійки. Скутер 150 доларів, акумулятор 500 гривень, шини 2 штуки плюс камера 1000 гривень, нехай буде. Повітряний фільтр трошки заокруглив до 300 гривень, масло 500. Чому масло 500? Тому що повна синтетика не пішло повністю. Там картер 70, 780 чи 750 грам, ну, пішло 700, пішло при заміні 700 грам. Я написав 500 гривень. Посилка 4600. Перевів 6900 в долари, по 43 вже, ну, разом 310 доларів. <laughs> Рухаємось далі.